Слава Україні! Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. Забіг у свою рідку кукурудзу. Я її, в принципі, давненько не показував. Так, ось де яка вона на сьогодні. Значить, по густоті я тут прикидав а, десь, ну, коротше, в середньому тридцять п'ять тридцять сім тисяч тут у мене залишилося. Вона була така ріденька, слабенька, маленька. Ну, коротше, вагався я, що з нею робити довго там, хто бачив, хто спостерігав, той бачив. От, і на сьогодні маємо ось таку кукурудзу. Посіяний тут гібрид Гранд шість. Висівалося тут десь шістдесят тисяч, а по факту вийшло десь п'ятдесят дві. Там через ту помилочку з сівалкою, з налаштуваннями, яка в мене вийшла. Я бачив, що воно там щось цей, ну як електроніка показувала, що щось з висівом не так. Але обходив, обдивився, коротше, нічого не знайшов. У мене чогось думка була, що брав я найкрупнішу фракцію. І через те, що була найкрупніша фракція, так вийшло. Але по факту там вийшло, що просто на натяжничку не надягнув зірочку і побачив вже, як це поле досівав. Вірніше, не як досівав, а досіяв це поле і поїхав там людям сіять, норму збільшував. І тоді вже побачив, що було щось не так. Ну, коротше, вийшло як вийшло. Плюс потім тут з обробітком ще момент був, трошки схожості убавило, другий момент. І третій момент, це сама схожість насіння, десь відсотків десять-п'ятнадцять випало, рився, шукав, воно набубнявіло і згнило благополучно. От така історія. Чого тут вийшла така цікава норма. А ще чого, того, що частина попала в сухе і все. І воно потім, я не знаю, дощ пішов десь через, я не пам'ятаю скільки тижнів, та тижнів два після посіву. І воно, його чи шкідники погризли, не знаю, чи воно теж ж момент попадався, що воно бубнявіло і просто тупо, ну, провокаційні сходи типу, були, а це воно теж частина його а, пропала, скажімо так, цього насіння. Ну, через те такі сходи й вийшло. На початок вегетації вона стартонула, в принципі, досить бадьоро. Ось через те, що відсутній був е, конкуренція по боках, вона навіть ось попасинкувалася. Ось дивіться, пасинок. Основний, основне стебло дало качан, потім пасинок ось дав качан, причому що це нормальний качан. І другий пасинок ось де, бачите, де насіння кукурудза сформував. Ну, коротше, одна рослина, виходить, має повністю виповнений і досить гарний качан. Ну, єдине, що совка тут трошки попрацювала на краєчку, так, щоб всередині дуже не повигризала. Ну, Коротше, оце ось одне у мене поле такого досвіду, так що подивимось, що з цього вийде. В загальному, я думав, вже залишив ризикнуть, думав, думаю, мало лі погодні умови повторяться з минулим роком, а то й гірше буде. І, на жаль, так і сталося. Вони не те, щоб і повторилися, ну, немає такої жари сорок плюс у нас, по крайній мірі. Але і з опадами у нас було таке собі. Продуктивні опади, ну, таке, щоб міліметрів хоча б п'ятнадцять-двадцять було останній раз, хух, мабуть, у червні. У липні було там декілька дощів два міліметри, шість міліметрів. Ну, таке, воно просто підтримувало життєдіяльність, скажімо так, там на той період, на який воно випало. Там на тиждень, грубо кажучи, і все. А далі ті опади випаровувалися, і рослинки жили на опадах ті, що були у цьому. Ну, весняна, весняно-зимова волога. Ось дивіться, також окремий екземпляр. Тут у нас в'язалося он раз, два, три качани. Так, зараз другий хотів відкрити, подивитися, що тут. Тут совка попрацювала і, ну ось, практично в другому качані нема нічого. Зате перший виповнений. Ось дивимось, бачите, вже насіння те, що совка підгризла, псується. Перший виповнений ось до кінця. Тобто по опадах, ну вже тут, я думаю, навіть дощ дуже не допоможе, тому що, як бачимо, листя вже в'яле, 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 вона вже тупо горить, ця кукуруза. Але, в принципі, слава Богу, що і ось маємо ось такі качанчики. Так, в принципі, досить непогані. Якоби Полтавська область у нас і непогана, а бачите, а теж дощі пройшли. Ось сидить, бачите, совка. А дощі пройшли досить локально. Ну, Гадяч казали, ось там недавно, з тиждень чи півтора назад, тридцять міліметрів чи п'ятдесят щось там випало. Ну, там хмари й були такі, а нас ото краєчком зачепило, сім міліметрів випало. Щоб ви розуміли, по кукурудзі навіть вона не дійшла до ґрунту, та волога. Ну, кукурудза сама собі там ото під себе там підлила, що спіймала і все. По сої промочила там буквально сантиметр, півтора і все. Ну, теж, коротше, соя виходить, витягує. Ну, з соєю, я не знаю, я б сказав, взагалі така печаль біда. Ну, ось дивіться, тут ось два качани такі нормальні. Ну, воно де як, де два, де один. Е, якби, в принципі, була волога, о, при оцій густоті було б тут по, ну, півтора качана було б. Тобто вона б оцей качан, вона б щось би наливала. Вона цвіла досить довго, кукурудза. Тобто е, на той момент, як я ходив, як вона цвіла, качани більш-менш навіть позапилювалися другі. Але нестача вологи, ну, вона його просто скинула. Той другий. Але Ось. Але, як бачимо, маємо ось такі качанчики. Ну, нормальні агрегати, в принципі. Мені подобається. Тут було ка пе е з осені, потім я весною потягав борони і культиватором своїм білоцерківським закультивірував. От оце була основна причина, чого вийшов момент з обробітком. Бо культиватор цей лапа, якщо десь якесь ущільнення, він просто напружено грає, вони підскакують і все. І більше, і воно, ну, не, як сказати, коротше, не робить ложе, проскакує зверху і все. А сівалку я ж, ну, сівалка ж у нас John Deere сім двісті, якоби ноутільна, але, думаю, воно оброблене. Скинув тиск на середній. Треба було залишати максимальний, і тоді б по висіву було б воно більш-менш адекватно. Ну, зробив, як зробив. Ну, в загальному, можливо, і на краще, що так вийшло, якщо чесно. Ну, не знаю. Ну, тридцять п'ять тисяч, а може і гірше, бо, ну, якоби, якби та густота залишилася б, то був би качан просто не такий виповнений. Ну, ось бачите, до краю він виповнений, диви, і тут сидить. Совка на кожному качані практично є. І вона жере її. Так, ну, кажу ж, повторюсь, жере тільки краєчок. Отак, щоб як у людей отам всередину качана залазило, то такого, слава Богу, немає. В принципі, в загальному урожай тут якийсь буде. Може, навіть і більш-менш адекватний. Я думаю, що не може, а точно адекватний на цей рік. Подивимось, загадувати не буду. Загадувати не буду. Ну, щось буде. Ну, от така. Це вже дійшов до країв, це тут розвертався, мабуть, більш за все ще трошки повитоптував. Гляньте, яка амброзія. До речі, це поле тут було отак її. Тут був ґрунтовий гербіцид. Так, ось края. Десь тут пересяви були, бачив. То качанчика немає. І тут ось дерево росте, бачите, теж воно тут висосало вологу. Качанчики трошки менші, але вони також є. Так, значить, що воно? Що? А, по бур'янах. Тут було три гербіциди. Чи чотири. Коротше, перший був це ґрунтовий ацетохлор, десь півтори літри на гектар. В принципі, досить непогано спрацював, бо там, де були огріхи, там мишію було у рази більше, ніж там, де не було цього, там, де не було ґрунтового. Так, а потім Пріма Мілагро, ну, тобто два і чотири Д нікосульфурон. І далі тоді, ого, дивіться, тут навіть тріщина є.
І далі тоді працював е, ще раз нікосульфуроном по, я не пам'ятаю вже, та десь десятий листок був. Бо злаки перли і довелось працювати. І воно зараза, коротше, де добило, де не добило, ну таке. Отут ось дивлюся, ось дивіться, бачите, щось трошки жовтіше, ну це може теж від дерева. Бо сюди так дивлюся, наче зеленіша. До речі, там, де я тільки що ходив, то було кукурудза по кукурудзі, а це кукурудза по пшениці. Це я, мабуть, підняв сівалку раніше, щоб не робити пересів великий. Да. А це вже кукурудза по пшениці. То ось дивіться, яка кукурудза по пшениці. Я б сказав би, ну тако, як мінімум маса тут побільше. Можливо, через те, що кукурудза по кукурудзі вегетувала минулий рік довше, і волога була використана більше. А по пшениці, можливо, щось десь залишилося і після пшениці в глибших шарах. Ну і відповідно ж плюс потім накопичилося трошки більше. Ну, таке, бачите? Тут, звісно, такі кущі повеселіше. Ну, ось, і густота тут наче більша, і качани тут наче такі непогані. Ну, не знаю. Коротше, подивимося. Ось. Покаже, як ото кажуть, бункер, що воно, ну да. Дивіться, амброзія ця. Так. Ось тут де її залишаємо. Ну, непогано. Отут і схожість, наче краща була. Ну, після пшениці, можливо, воно обробилося краще і, відповідно ж, е, ну, посіяно було трошки краще. Ну да, бо тут густота, я б сказав би, трошки побільше. Ну тут не тільки густота, тут ось бачите, також вони рослинки попасинкувалися. Пасинки качанів не дали, хоча я думав, що дадуть. Так, качанів пасинки не дали. Ну, один повноцінний, в принципі, є. Думаю, що тут буде, буде, ну, бачите, ось зверху є. Коротше, буде тут все нормально. Я думаю, що ця густота на цей рік, можливо, була і вгадана. Бо дивлюся, в кого густіше, навіть там, де опади були, то качан недозапилений. А тут, ось, бачите, качанчики запилені. Питань немає. Вони ще ось, вона ще, ну, тут зеленіша по пшениці, повторюся. Миші, чи цей, бачите, ось просо, яке вироб, вимахало, це капець. Нічого, тут на слідуючий рік буде соя. Бур'яни ми ці, я думаю, лобода така, та я в шоці. Коротше, лободи, лободи, бур'яни ми ці на слідуючий рік трошки Поганяємо, то не страшно. В загальному, не дивлячись на оті поодинокі, ну де трошки і не поодинокі, то, звісно, бур'яни. Так, це я знов сюди вийшов, чи це вже в іншому місці? Так, в загальному, в принципі, кукурудза, по крайній мірі, маса, ось бачите, і по пшениці вона вища, от тут ось дивлячись. По пшениці вона більша, вона вища, по кукурудзі нижча. Таке спостереження. Коротше, в загальному, в принципі, кукурудза, я б сказав, нормальна. Урожай тут якийсь буде. Качанчики тут досить непогані. Вони ще наливаються. Вони ще наливаються. Ну, тут і кукурудза, я так скажу, зеленіша. Ось дивіться, листки по пшениці маю на увазі. Тургор тут покраще. От що значить все-таки сівозміна, бачите? Сівозміна має бути в будь-якому випадку. Ну, а тут уже тоді по урожаю подивимось, що воно нам скаже, покаже. Ну, я думаю, що в принципі щось покаже. Молотить буде, що і на тому, слава Богу. Так. Все. Трошки і для вас. Ось, до речі, давайте ще пересівчик трошки покажу. Ось бачите? Пересівчик і нема качанів. Ну, таке зовсім маленьке. Маленьке. Ну, так це пересів тут скільки тисяч? Е, хай сорок п'ять, да? Ну, тут трошки краща густота, ніж по кукурудзі. Хай сорок п'ять, тобто дев'яносто та щось та є. А як отам шістдесят п'ять посіять і пересів, то буде цей. Коротше, треба йти до технологій. Мається на увазі, там, щоб було посекційне відключення, щоб не було оцих усіх моментів, бо на таких е, пересівах, не скажу, що їх прямо багато таки на площі, але ми теж е, втрачаємо. Ну і плюс е, з такими штуками, в принципі, норму висіву легше регулювати. Ну, то все по порядку. То все по порядку. Ну, ось бачите, да, від дерева тут чи що воно, чогось підгорівша дужче кукурудза, а тут, а тут зеленіша. Ну, крайовий ефект. У мене, коротше, крайовий ефект по всьому полю, якщо могли помітити. <laughs> Це тут, мабуть, я повертав, і тут сівалка швидше крутилася, і тут густіше вона висівалася кукурудза, через то воно ще може бути, типа, норма висіву більша, і вона висівала більше. Ну, така, коротше, кукурудза. Так що пишіть, коментуйте, що думаєте про цю кукурудзу. Про, ну, про цю ж, як вона називається, про густоту тут дивіться, коли я рахував її, то нараховував десь від двадцяти восьми до сорока шести штук рослин на, на відрізку чотирнадцять цілих три десятих метра. Тобто Локально густота коливається від двадцяти восьми до сорока шести тисяч. Отак ось. Середнє з того, що я там замірів зробив, штук двадцять п'ять чи тридцять, то вийшла тридцять п'ять тисяч густота. Це на той момент. Ну, я думаю, що плюс десь якийсь качанчик буде, другий на якійсь рослинці, бо трапляється все-таки, не всі вона поскидала. То, не знаю, тисяч на сорок качанів може і вийдемо, і відповідно качани більш-менш величенькі налиті будуть, то я думаю, на якийсь результат ми вийдемо. Так, нагадую, збір триває. Посилання буде, як завжди, в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Давайте допомагати хлопцям, бо зараз там ще й ситуація загострилася, блін. То підтримка потрібна їм як ніколи. Все, дякую всім за увагу, всім пока.